Всім привіт! У нас сьогодні пройшов дощик. Здається, такий сильний, так все, калюжі стоять. А на город виходиш, а тут у нас ось буквально сантиметрів 5 промочило і все, земля суха. Воно так здається, що добрий дощ пройшов, ну його міліметрів може 30 випало, може трохи більше. Це буквально завтра, післязавтра і знов все висохне. Ці дощі майже нічого не дають. Ідуть частенько, але це, мабуть, був самий сильний дощ за останні 2 місяці. І бачили, як воно глибоко промочило. Що він був, що його не було. День-два і воно все вітром видує в нас. Ну, для перчика добре, він спокійний, хоч була й гроза, але дощ був спокійний, граду не було. Для перчику така погода добре. Теплиці закрились, помідорам нічого страшного. А перчик веселіє після таких дощів. Вже скоро будемо вибирати. Ну, якщо погода дозволить. Трошки він цей раз менший, дуже жарко. І він, ну, не має сил, кущ слабоватий. Так як весна була холодна, рано посадив, кущ не спів нарости, але перчик є. Ось бачимо, 3 перчини буде йти з куща. Тут 3-4, не знаю. Тут ось одна, десь більше, десь менше. Тут дві перчини, 3. Десь совка є, але без неї ніяк. Як ти його не забризгай, якусь перчину та й встигне надрізти. Ось тут 1, 2, 3, 4, 5. Ну, такий він під 100 грам перчинки. Десь на якомусь кущу взагалі нема, тільки нав'язує. Бо були кущі такі, що минулого разу вибралось. Ось тут совка залізла. Її тут, скоріш за все, живої нема. Так, совки нема, але перець зіпсувала. Ще гримить. По кругу ще хмари є. Але у нас вже дощ пройшов. Тут ось 4 перчини. Його можна вибирати частіше. Раз на 10 днів можна вибирати, але так виходить, що базар буквально на початку тижня тільки нормальний. Далі там не дуже, хоча хто знає, як там зараз буде.
Тут ось у нас 4, 5 перчин. Ну, де як я ж кажу, десь може 2, одна, десь 4, 5 перчин. Десь кущі є, що пропали ось. Такий кущ у нас, на ньому, вважайте, вже все. Ну, таких кущів небагато, але є. Я вже проходив, казав, від фузаріозу. Топсіном ще раз під корінь дав його. По листу пройшов квадрісом 15 мл на 10 літрів. Від тріпси пройшов вертимеком. Він там сроки очікування йдуть невеликі вертимека, 3 дні. Це було, я проходив вертимеком 3 дні назад. Квадрісом теж 4 дні назад. У нього теж сроки очікування невеликі, вже будеться вибирати в неділю, а потім знову вже тільки від шкідників і все. Пройду від тріпси. Препарат від тріпси дуже хороший, він дорогий, але якщо порахувати, скільки його дається на 10 літрів, наприклад, в вертимекі дається 20 мл від тріпси на 10 літрів, а лейсер, він дорожчий в рази йде, але його всього 3 мл дається. Все одно виходить він трохи дорожче, якщо брати по оприскувачах, але він, ну, ним обробиться і 2 неділі тріпси не буде. Ну, цей препарат дуже дорогий, він в Україні не зареєстрований, він з Польщі завозиться, наскільки я розумію. Поки що ще, може, є можливість, якщо є, куплю, якщо нема, то будемо якось так викручуватись. Ну, так як він дорогий, я ж кажу, то може ще залишився. Є містами, де мало геть перцю, тут трошки більше, там за середину там є 4 ряди, не знаю чого так, там геть мало перцю, тут нормально. Так, болото є, але я ж кажу, воно за 2 дні висохне. Якщо дощу не буде, перець буде вибирати легко. Тут теж наводиться потихеньку порядки у нас. Як я й казав, в цій теплиці трошки важче буде з бур'янами. Він ось росте. Так як тут, я ж кажу, тільки построїлося і бур'яни ще не вивелося. Ну, боремось. Вже залишилось буквально 4 ряди листя пообривати. І після виборки перцю будемо братися знову за бур'яни. Це завтра, думаю, закінчу з листям на помідорах і перейду до бур'янів уже після перцю. По-бистрому підпутаю. Путати вже не важко, він повільніше росте вже далі. Як починає четверта кість цвісти, він вже набагато повільніше росте. Ось тут уже я Залатав вікно. Ну, ще не до кінця, ну плівка держиться. Ставимо лайки. Якщо наставите 500 лайків, наступне відео я покажу, як воно зроблене. Це вікно повністю все. Покажу, як відкривається, як закривається. І покажу, як воно плотно прилягає, що геть-геть ні одної щілини ніде немає, воно зовсім не сіфоне. Зроблено воно так, що тут навіть комар носа не підточе. Навіть якщо захоче, в нього це не вийде, як він не постарається. Вікно настільки плотно прилягає, що, я ж кажу, тут навіть рука не підлізе під пленку, так воно плотно. Ті вже доски будеться прибирати, коли зачиститься помідор, бо вже ніяк їх не прибереш. Накривати треба було плівкою зверху, так як вікна вже стояли, і доски потрібні були. А зараз буду обробляти помідори від совки, буду каліпсо. Там трошки більшу дозу дам, так як ця совка трошки-трошки є. Встигає погризти помідор, може трошки більшу дозу дам, допоможе, дам 3 мл на 10 літрів. Побачимо. Головне, що залатав вікно, якраз перед дощем буквально. І вже зверху на помідори не буде капати, вже легше. Бо помідори дуже не люблять, коли на них зверху капає. Помідор, в принципі, в'яже. Ось 4. Тут це вже четверта кість, одна вже зав'язала. Тут дві зав'язало. Тут вже дві зав'язало і ще далі. Четверта кість у нас в'яже. Трошки більш ретельно я почав запиляти, так як попадаються кісті, де ось погано запилилося. Трохи більш ретельно бризкаю, щоб точно попасти. Дозу запилювача не збільшую. Запилювач Томатос турецький, дається його 0,6 мл на літру води. Кому цікаво, у мене є відео, шукаємо попереднє, воно там не так далеко, як запиляється. Тільки я ж кажу, трошки більш ретельно, вже даю кальцій бор від Фолькроп по листу. Так як я не встигав, але тепер доводиться встигати.
Тут з краю ще залишилось, там з того краю вікно є. Ще з цього краю залишилось запаяти вікно. Ну вже, мабуть, після перцю буду його робити. Хорошо, хоч вітер не сильний був, далеко дощ не полив помідор. В принципі, помідор себе тут почуває нормально. Роботи хватає. Так, пройду, покажу, як він зав'язав, який помідорчик. Підростає потихеньку. Ще припарює, мабуть, ще буде дощ. Мабуть, на цьому ще не кінець. Я ж головне, я кажу, що закрив вікно, вже зверху капати на помідори не буде. Ставимо лайки. Та от наступне відео буде, як зроблене вікно, повністю все детально покажу, як я закріплюю пленку. Вона закріплюється без пайки. Трохи це довго, але не довше, ніж паяти. І мені здається, більш надійно, краще натягується, не набирається вода в нього і ніякий вітер її не здує. Пишемо коментарі, підтримуємо канал. Дякую всім за перегляд. До побачення.